Вітання і увага! Ви потрапили на територію проекту «БІСКУЛЬТУР'Я». А це означає, що зараз ми з вами швиденько влаштуємо нашим медійним, культурним і біскультурним діячам емоційний експрес оборзіння.
Ну что, погнали наших городских.
Одразу йду з козирної карти.
Здрасте. Что? Только что ушел в отставку?
Центральний районний суд Мінська визнав екстремістськими соціальні мережі Дмитра Гордона.
Мне его жаль. Он попал как кур в
<laughs> Ой, это очень смешно, действительно, да. <laughs> Очень смешно.
І це попри той факт, що Дмитро Ілліч взяв традиційно компліментарне інтерв'ю у диктатора Лукашенка.
С территории Беларуси россияне к нам не придут.
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием.
Я очень рад, что у нас сегодня получилось с вами встретиться. Я давно хотел сделать с вами большое интервью и благодарен, что вы меня приняли.
Задовго до вигнанки Панченко і засранця, вибачте, засланця Шевченка. Ці бульбофіли наразі в опалі.
Но эти двое разорвут страну к черту.
А Гордон, навпаки, очолює рейтинги переглядів, згадок і цитувань.
За сайт Гордон, который читают все.
Даже те, кто нас не любит.
І продовжує делікатно і лагідно порпатися в чужому спідньому
У меня трусы лучше.
так, як вміє лише він один.
Я его люблю, я его уважаю, он хороший человек.
Особисто я, скільки могла, відтерміновувала момент знайомства з шок-контентом від Дмитра Ілліча.
Seasons of abundance.
Але після стигматизації по-білоруськи
Налякали їжаків голим задом.
обов'язково перегляну щось із пізнього Гордона.
Вообще увлекательнейшая тема.
І поділюся з вами спостереженнями, звісно, і емоціями.
На сайте Гордон о событиях пишут раньше, чем они происходят.
Ну а тим часом на звання «Гордон тижня» напрацював, а точніше наспівав скандальний інстасамець блогосфери, втікач, ухилянт, боягуз Волошин, який виїхав з України за бабло.
Ух ты!
Ну бо інакше ніяк.
Всім привіт! Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав. Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую.
Потому витримав недовгу паузу і розродився ностальгічним сльозогінно-сопливим хітом про тугу за мамою і батьківщиною матір'ю.
Холодно без тебе, ненько, Болить моє серденько.
Он нарушил закон Бога. Он нарушил девятую заповедь, которая гласит: «Не лжесвидетельствуй, не лги».
У тому кліпику є майже все: крінж, реп, нерв, бабло, режисура. Бракує лише відповіді на два-три запитання. Хто і за які бабки випустив молодого бугая Волошина за кордон разом із його вокалом?
Люди звикли замовчувати про це.
Тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки.
І хто заважає повернутися і таки поспілкуватися з ненькою хоча б через паркан Т Ц К, куди йому й дорога?
Коротше, скільки б я не налаштовувався на цей відос, чесно кажучи, в мене так і не вийшло налаштуватись.
Нет этого стержня?
Да, нет.
Мене люди підтримали, і моя аудиторія, я думаю, що розуміє, з чим пов'язаний такий крок.
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Треба трішки глибше поглибитись в мою історію.
З нетерпінням чекаю відповіді у моєму інстаграмі або ж в коментарях під цим випуском БІСКУЛЬТУР'Я.
Давай, які там коментарі?
Кому не, не хочеться тут бути, я вам по-простому сказала. Чемодан і все. Тебе ж тут ніхто не держить.
І ви заходьте, почитаємо разом про те, як він жертвує, донатить і сумує з безпечної відстані.
Він вирішив полежати в закритій домовині п'ять хвилин, щоб подумати про своє життя і чи правильно він його живе.
Дмитрий Гордон у тебя интервью возьмет. Если попросишь его хорошо, он тебе где-то под, подмарафетит, подштрихует, под, подрисует, покажет тебя как-то.
Яка ж ти, сука, яка ти мразь, яке ти маєш право взагалі вирішувати, блядь, людське життя?
Ну а наразі, поки Волошин на камеру тужить за ненькою,
Чорт бородатий, перекачаний злодій.
через таких, як він, Міністерство культури забанило справжніх співаків, митців, журналістів і інших інфлюенсерів, припинивши видачу листів для сприяння виїзду за кордон.
В мене зараз ну, люта емоція від цього, тому що я зараз сижу як людина, яка, типу, має виправдовуватись за щось.
Та ти не маєш виправдовуватися.
За, за то, чого не було, і за те, що притя... ну, звідкись притягнули, розумієш?
Цю сволоту мало зневажати. Цьому падлові треба створювати нестерпні умови для існування.
Перерахувала всіх згаданих без фемінітивів, бо медійним жінкам ніхто не заважає їздити куди завгодно і навіть виступати в О О Н і НАТО, за прикладом позаштатної радниці Єрмака Зарівної та фіналістки шоу «Холостяк», майстрині відвертих розмов на різні теми Раміни Есхакзай.
Ми бачимо, до чого довів інфлюенсинг, коли Раміна у нас їде до Марка Рютте і розказує про те, як вона буде е, Напропонувати генсеку культурні проекти. Україну на цьому заході представляв хто попало.
Сухе повідомлення Мінкульту про закінчення епохи халявних виїздів
Все. Цей проект мінус.
збурило медіаспільноту і засмутило шоу-бізнес.
Всі розуміють, що нам глина.
Деякі гурти погрожують саморозпуститися, а парламентський комітет з питань свободи слова і медіарух викликають мінкультівців на серйозну розмову. Ті, захищаючись, видають базу і палять контору.
Невдале таке міжнародне представництво України, на жаль, кидає тінь на всю країну.
Виявляється, кожен п'ятий носій листа щастя від Мінкульту не повернувся на батьківщину з відрядження.
Насрал, наврал и убежал.
І тепер чиновники не хочуть підставлятися під кримінальне провадження через безкультурних СЗЧшників.
Блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляю нахуй.
До речі, чи не було серед тих п'ятисот дезертирів культурного фронту моїх персональних антигероїв Волошина чи Потапа?
Злочинці, негідники.
Цинічні бандери.
Мінкульт мовчить, на відміну від Потапа, який оперативно розгнівався на свавілля українських чиновників, відсиджуючись у мальовничій Барселоні.
Потап традиційно розказав байку про страшних хейтерів, про страшних хейтерів, яких, очевидно, проплачують якісь недолугі політики, щоб викусити таку потужну культурну одиницю.
Это же хейт, правильно? Мы говорим про хейт сейчас.
І лише Державна прикордонна служба підсвічує темні часи промінцем позитиву, запевняючи, що заброньовані медійники, ті, які з телемарафону чи з кінокота імені Кирила Тимошенка та інші улюбленці Офісу президента, як і раніше, можуть вільно подорожувати туди-сюди.
Їх вісімдесят там працює радників і пес Патрон.
Щоб пиляти бюджетне бабло,
Два майже мільярди гривень.
мовчати про корупцію і вчити нас із вами любити батьківщину і п'ятьох-шістьох менеджерів. На сьогодні все. Вибачайте, якщо вийшло трішки безкультурно.
Классное видео.
Але від щирого серця, душевно і майже по-домашньому.
Якусь фразу, щоб мене рознесло. Щоб мене рознесло.
У тебя и так уже
<laughs>